Головний аргумент, який приведе нас до заморозки конфлікту, так званої, може бути тільки військовим. І відповідь є, це дійсно лінія дронів, яку, на жаль, досі не фінансують так, як треба. І, на жаль, не політичне, не військове командування не приділяє цьому достатньої уваги. І ще раз, я подивився аналітику, скільки ми витрачали на оборону, а скільки на так зване мирне життя під час війни, від якої залежить, чи будемо ми існувати, чи ні. У 2022 році на оборону ми витрачали 35 мільярдів доларів іноземної допомоги. Ну, загально. У 23-му більше, 57. І майже стільки ж і у 24-му році. А на мирне життя ми витрачали більше. У 22-му році це було майже 70 мільярдів доларів, у 23-му 75, ну і в цьому 70. А яке повинно бути відношення? Не менше ніж 70% всього, що ми маємо, всього, що нам надають наші союзники, повинно йти на фронт. Ми тут в тилу можемо прожити, тільки якщо підтримується критична інфраструктура. А от купувати квіти на клумби, робити фонтани і інший благоустрій, асфальтувати дороги по декілька разів, от цього не треба.